Тому що ми вже тепер знаємо, з ким ми будемо комунікувати. Ми вже знаємо, якщо у нас, наприклад, ну, ми окремо про це ще поговоримо із Борисом Альбертовичем, тому що те, що він нам пообіцяв цю посаду комунікатора і радника від нашої спільноти, от, ну, він уже нехай тоді скаже нам прямо, що або він відмовляється, або ми там далі. От. Але тим не менше, ми тепер знаємо, куди ця людина буде приходити, і всі наші плани, проекти, побажання. Ось є тепер цілий департамент. Ну, бачите, як гарно.
Нам радник, от наш радник і є.
Вона вже за зарплату там працює.
А ви когось окремого бачили?
Да? А ви будете там як працівник?
У нас э, госслужащий, это будет Джексон. Он у нас будет на зарплате,
Тобто департамент з однієї людини.
Он там главный будет у нас. Набирать штат там на волонтерских основаниях, либо кто-то тоже будет заходить как э, госслужащий, это уже будет выясняться. Но в любом случае это будут люди, которые, значит, либо кто будет готов просто совмещать свою работу с э, работой
Ну, это, это подразумевается, в принципе.
Ну ви особисто будете там в цю структуру заходити як держслужбовець, чи ще ви не вирішили?
в этом. Я буду там в любом случае, на волонтерских началах это будет либо как госслужащий, я еще не знаю, потому что я депутат, я состою в комиссиях, я должна ходить на сессии, и плюс мне нужен еще там параллельно своя работа. Если это не будет мешать моим планам, я, в принципе, согласна работать и на госструктуру, ну, как бы это не проблема. Я что там волонтерила полтора года на фронте, что там сейчас буду сидеть, ну, как бы я в горсовете провожу с утра до вечера, и мне как бы зарплата не важна. Поэтому такое.
Це ж розмова про що йде? Що, наприклад, якщо ви будете там державним службовцем, то для нас це не, ну, радник і державний службовець — це трошечки різне. А якщо ви будете волонтером, ми можемо теж вас ну, від своєї осередку.
А какая разница, буду я там на зарплате или я буду не на зарплате? Ну, вот я не понимаю логики.
Людина на зарплаті, вона завжди залежна, і це вже інше.
Сергей, ну человек же депутат.
Це від людини залежить.
Депутат — це не професія, це громадська діяльність.
Так у нее и будет дополнительная громадська діяльність.
Ну, так, а
В чем проблема? Давайте.
Не, ну, в принципе, человек-волонтер в городе, в принципе, я не вижу никаких, да, будем, будем работать через нее, да и все.
Неужели доверие не вызывает, да?
Ні, ми будемо працювати по-любому, тому що вона в цій структурі.
Вы кого-то конкретного хотели видеть на этой должности советника, Сергей?
Я так же ж розумію.
Сергей, вы кого-то конкретного хотели видеть на этой должности советника? Я просто понять не могу.
Я хотів Поворотнього Дмитра.
Ну, конкретного человека отказался.
А Поворотний Дмитро хочет?
Ну, бачите, він сказав, що не може.
За что мы сейчас
Ну, не може.
Він хоче, але не може.
Слухайте, ми вже годину товчимо воду в ступі.
Так, давайте з головой і потом пускай у голови дальше голова болит.
Ну, це не вода в ступі, це дуже складне і, і важливе питання.
Складного. От виявився.